Дуже класна локація, Сан-Петро, Північна Албанія. Жень, як тобі подобається це місце?
Да, здесь очень нравится мне, просторно, комфортно.
Все, більш не можеш нічого сказати?
<laughs> Да.
Ну, діти граються на дитячій площадці. Ми вже з моря прийшли, так от вітер піднявся, але класний, комфортний такий, да? От Реально 25 градусів тепла, море тепле.
Да.
Вчора було тепліше, ну це від приливів, відливів все залежить. Тут класне місце чим, що тут орошається, от зелена така от зона, є ресторанчик, є павліни, є бар і є такі шезлонги. Шезлонги по 10 євро вони здають. В общем, локація класна. Кому потрібні будуть квартири, от там он, в новому комплексі там побудували, є квартири свіженькі, новенькі, до моря десь, ну, скільки, метрів 150 до пляжу, ну ще по пляжу метрів 100. В общем, а і далі є готельчик, там, де албанець добудовує вже його, там буде барбекю, є де машини поставити, спокійне місце, прямо там під горою. В общем, підписуйтесь на канал, більше інформації на каналі. Також є в Шенджині квартирки в комплексі в ЖК з басейном. От, до моря там взагалі 50 метрів. Якщо потрібно в Дуресі, по Дуресі дам інформацію, по трансферу заберу, відвезу. Тому кому треба, звертайтесь і до зустрічі в Албанії.